Гра престолів. Повний сюжет восьми сезонів. Сезон перший. Початок великої гри. У Вестеросі після смерті правиці короля Роберта Баратеона він призначає свого друга Неда Старка на цю посаду. Нед розслідує змову в королівському дворі і дізнається, що діти королеви Серсеї Ланністер не нащадки короля, а її інцестуальний зв'язок з братом Джеймі. Нед намагається розкрити правду, але його зраджують і страчують за наказом нового короля, жорстокого Джофрі Баратеона. Тим часом за стіною загрожують білі ходаки, а за морем Дейнеріс Таргарієн виходить заміж за Кхала Дрого і стає матір'ю драконів. Сезон другий. Битва за трон. Після смерті Неда у Вестеросі починається війна. Його син Роб Старк оголошує себе королем півночі. Брати короля Роберта, Станіс і Ренлі Баратеони претендують на трон. Серсея намагається втримати владу, а Тіріон Ланністер стає новою правицею короля. На сході Дейнеріс намагається зібрати армію. На півночі Теон Грейджой зраджує Старків і захоплює Вінтерфелл. Війна досягає піку під час битви на Чорноводній, де Станіс зазнає поразки. Сезон третій. Червоне весілля. Роб Старк програє війну через серію невдалих рішень. Він шукає підтримки Волдрика Фрея, але його разом із матір'ю і військовим зрадницьким убивають на червоному весіллі за змовою Ланністерів. Джон Сноу, перебуваючи серед здичавілих, закохується в Ігріт. Дейнеріс здобуває армію бездоганних, звільнюючи рабів у містах Есоса. Арія Старк тікає, а Бран Старк знаходить свій шлях до Трьохокого Ворона. Сезон четвертий. Загибель короля. Джофрі Баратеон отруюють його на його ж весіллі, а в цьому звинувачують Тіріона Ланністера. Сандор Грімгар Кліган подорожує за Арією. Джон Сноу обороняє стіну від нападу здичавілих. Бран продовжує свою подорож на північ. Дейнеріс захоплює Мієрін, але стикається з труднощами в управлінні містом. Тайвін Ланністер, справжній правитель королівства, гине від руки власного сина Тіріона, який тікає за морем.
Сезон п'ятий. Впливові жертви. Серсея Ланністер стикається з релігійною загрозою та потрапляє в полон до Віри Семиденної, що змушує її пройти ганьбу через місто. Джон Сноу стає лордом-командувачем Нічного дозору та укладає союз із здичавілими, але це не подобається його братам по дозору і його вбивають. Дейнеріс стикається із повстанням та мусить втекти з Мієріна. Станіс програє битву за Залізний трон і гине. Сезон шостий. Помста та Воскресіння. Джона Сноу воскрешає Мелісандра, і він повертає Вінтерфелл у битві бастардів проти Рамзі Болтона. Арія Старк завершує своє навчання та починає власну помсту. Дейнеріс повертає контроль над дотракійцями. Серсея знищує Велику септу Бейлора разом зі своїми ворогами, що призводить до самогубства її сина короля Томмена. Вона стає королевою. Сезон сьомий. Об'єднання проти мертвих. Дейнеріс прибуває у Вестеросі і об'єднується з Джоном Сноу, який розповідає їй про загрозу білих ходаків. Вони разом йдуть за стіну, щоб довести існування мертвих. Серсея обіцяє допомогти, але не планує дотримуватися обіцянки. Армія Короля Ночі прориває стіну за допомогою дракона Візеріона, якого він перетворив на мертвого. Сезон восьмий. Фінальна битва. Дейнеріс, Джон Сноу та їхні союзники борються проти Короля Ночі в битві за Вінтерфелл. Арія Старк вбиває Короля Ночі, знищуючи всю його армію. Після цього Дейнеріс вирішує захопити королівську гавань і знищує її вогнем дракона, вбиваючи тисячі невинних. Це жахає Джона, і він убиває Дейнеріс, щоб запобігти її майбутньому тиранічному правлінню. Зрештою, Тіріон Ланністер пропонує обрати нового короля, і Бран Старк стає правителем Вестеросу. Джон Сноу повертається на північ, а Серсея та Джеймі гинуть під уламками. Таким чином завершується десятиліття боротьби за владу. Висновок: «Гра престолів» – це історія про владу, зраду, честь і виживання. Серіал залишив незабутній слід у культурі навіть попри суперечливий фінал. Це сага, яка захопила мільйони глядачів по всьому світу.